Всім привіт! Почну з хорошого. У нас на каналі вийшов топ найкращих серіальних продовжень та анімаційних серіалів. Ось тут буде посилання. Попереду топ про фільми, але буде він трохи згодом, бо роботи там дуже багато. І про... не можу сказати, що про погане, просто про зміни на каналі. Відтепер дайджести будуть виходити два рази на місяць, тобто через тиждень. Так само по четвергам. Ми пробували, ми намагалися, ми старалися робити два відео на тиждень, тобто дайджест і ще одну рубрику, але все ж таки не вивезли. Тим паче, все ж таки кіноновин не настільки багато, щоб кожного тижня видавати повноцінний кінодайджест. А якщо два рази на місяць, вони будуть максимально щільними та максимально наповненими. Я буду відбирати для вас найкращі новини. Ось так. І ми будемо робити більше акцент не на кінодайджесті, а на інших рубриках. Бо, як ми зрозуміли, вони краще рухаються на нашому каналі. Тому відео будуть виходити раз на тиждень, іноді трохи рідше, коли ми будемо готувати щось велике. Окрім топів, далі ми плануємо декілька випусків з Кирилом Пищиковим. Тому чекайте. І, звичайно, ми дуже чекаємо вас на своєму Patreon. Посилання буде внизу. Ви можете долучитись до нашого патронського чату, голосувати за теми оглядів та й багато чого цікавого. Але окрім цього, це ваша подяка нам. Фактично, ви платите нам зарплатню. Тому від вашої підтримки також буде залежати кількість контенту на каналі. І наостанок, експеримент з Арестовичем спрацював. Наш минулий дайджест набрав у три рази більше переглядів за день, аніж інші дайджести. Тобто, як ми всі розуміємо, з політоти ми ще не скоро зліземо. Але ми, на відміну від інших колег, не будемо на цьому спекулювати і кожного випуску розповідати про якусь політоту, яка навіть не стосується культури. Бо ми все ж таки Culturno. І, до речі, наш минулий дайджест навіть не монетизувався. Ще одна причина підписуватись на Patreon. Кіноблогерам з монетизацією дуже складно. Ну що, здається, все. З вами Кір, а ми погнали! Подивився фільм «Меню». Що я вам скажу? Там багато смачненького. Режисер фільму Марк Майлорд. Фільм хороший, раджу його вам подивитись. Та раджу подивитись його, «Трикутник смутку» і «Скляну цибулю». Ви побачите дуже цікаві антикапіталістичні посили у всіх проєктах. Навіть схема у них дуже схожа. «Меню» досить простий фільм, але цікавий і навіть по-своєму душевний, як не дивно. Його називають горором, але це не так, це звичайний трилер. Головні фішки серіалу – це фінальний поворот та, як завжди, чудовий перформанс Ральфа Файнса. Нагадаю сюжет. Марго і Тайлер готуються до довгоочікуваного вечора в елітному ресторанному комплексі Хортон, де вечеря обійдеться в кругленьку суму – дві тисячі п'ятсот доларів з пари.
Тайлер – одержимий гурман і фанат таланту шеф-кухаря Словіка, який керує престижним закладом. Шеф-кухара, власне, і грає Рейф Файнс. Цього вечора ресторан прийме всього дванадцять гостей, а спеціальне меню буде представлено самим Словіком. Але довгоочікувана вечеря йде не так, як задумано, і перетворюється на справжній жах. Актор Г'ю Джекман сказав, що йому знадобиться півроку, щоб повернутися до форми Росомахи. Також у актора питали, чи приймав він колись до цього стероїди, але Джекман відповів, що боїться хімікатів, він проти них і завжди розкочувався по старинці, їв дуже багато курки та тренувався ледве не кожен день. Г'ю молодець, беремо з нього приклад. Дивимось трейлер третього фільму про людину-мураху режисера Пейтона Ріда. Він, до речі, виглядає значно цікавішим за перший. Картина розпочне п'яту фазу. І якраз нещодавно Кевін Файгі визнав провал четвертої. Можливо, студія вже почала робити якісь висновки. Подивимось.
You thought you could win. I don't have to win. We both just have to lose.
Езра Міллер, якого звинуватили в крадіжці зі зломом у серпні дві тисячі двадцять другого року, пішов на угоду зі слідством. Актор погодився визнати провину. Як покарання він отримає рік випробувального терміну і штраф у п'ятсот доларів. На ейч бі о вийшов перший епізод «Останніх з нас». Я ще не встиг подивитися, розповім у наступному дайджесті. Але відгуки, ну, ну дуже інтригуючі. Якщо ви вже подивились, пишіть у коментарях, поспілкуємось. Планую якраз сьогодні подивитись. А сьогодні це у нас понеділок. Дивимось трейлер другого сезону хіта стрімінгу Showtime «Шершні». За сюжетом, жіноча шкільна команда з футболу зазнає аварії на літаку в лісах Онтаріо. Поки тривають пошуки, з тих, хто вижив, повільно злазить наліт цивілізації. Зі злагодженої команди вони перетворюються на розрізнені клани канібалів.
Kidnapping, cults, death. Your friendships are a little more complicated than most.
У четвертому сезоні серіалу «Ти» Джо буде обживатися в Лондоні. Але не тут то було. В місті орудує інший вбивця, який обирає собі за мету членів вищого суспільства і, вочевидь, знає щось про минуле Джо. У ролику також можна побачити дівчину на ім'я Меріан, одну з колишніх фавориток Джо. Кабельна мережа ей ем сі, яка випускала такі хіти, як «Пуститися берега» і «Краще телефонуйте Солу», показала перший тизер майбутнього серіалу екранізації романа Річарда Руссо «Безпосередня людина». Сюжет крутиться навколо Вільяма Генрі Девера-младшого, голови кафедри англійської мови в невеликому коледжі у штаті Пенсильванія. Шоу розповість про сімейне життя і роботу головного героя, який переживає кризу середнього віку і стикається з усе новими і новими негараздами. Головного героя зіграє той самий Сол Боб Оденкірк.
Дивимось трейлер фільму «Бо боїться» з Хоакіном Феніксом у головній ролі. Чи у головних ролях. Це картина одного з найвідоміших сучасних режисерів горорів Арі Астера, який зняв «Сонцестояння» та «Спадковість». Фільм розповість про успішного підприємця, який потрапляє в своєрідне пекло. Деталі сюжету досі тримаються у секреті, а трейлер тільки додає питань. «Бо боїться» стане найбільш масштабним фільмом Астера. Він триває понад три години та коштує п'ятдесят п'ять мільйонів доларів. У світовий прокат фільм вийде вже двадцять першого квітня.
Dozens will become hundreds. Hundreds will become thousands. Your adventures will continue for years and years.
I just need to get home.
I know.
Золотий Оскар! Розповідаю. Голлівудська асоціація іноземної преси назвала переможців Золотого Глобусу. Основні нагороди отримали фестивальні та глядацькі фаворити Банші Інішерина, Все завжди і водночас та Фабельмани. Також Мішель Єо і Кейт Бланшет очікувано отримали по нагороді за найкращу жіночу роль. Сюрпризом стала перемога Анджели Бассет, яка зіграла у «Чорній пантері», як найкращої акторки другого плану. Це вперше для картини Марвел. Ще одна несподіванка – Золотий глобус для індійської стрічки ар ар ар. Його дали за пісню «Наату Наату», кліп на яку, до речі, зняли на фоні нашого Маріїнського палацу. Пол Мескал, зірка фільму «Після сонця», отримав головну роль в адаптації мюзиклу «Весело ми котимось», яку знімає Річард Лінклейтер. Фільм розповість про талановитого композитора Франкліна Шепарда, який полишає життя в Нью-Йорку і переїжджає до Лос-Анджелеса, щоб досягти успіху в Голлівуді. Як і в оригінальній п'єсі, події фільму розгортатимуться у зворотньому порядку, починаючи з успішної кар'єри Шепарда в Голлівуді та закінчуючи його юністю. Колись Лінклейтер зняв драму «Отроцтво», виробництво якої тривало одинадцять років. На адаптацію «Весело ми котимось» режисер планує витратити більше двадцяти років. Дуже амбітно, звичайно, і дуже серйозна віра у своє здоров'я, але побажаємо йому успіху. У фільмі «Гостріше» лауреатка премії «Оскар» Джуліанна Мур грає спокусливу матір-одиначку, яка поклала око на надзвичайно заможнього бізнесмена. У той час її опальний син, якого грає Себастьян Стен, працює над власним планом, щоб завоювати його статки. Режисером неонуарного трилеру став лауреат премії Еммі за корону Бенджамін Карон. Згідно з офіційним синопсисом, у спальнях, барах та залах засідань Нью-Йорка ніхто не є тим, ким здається. Персонажі змагаються за багатство і владу у грі з високими ставками, в якій переплітаються амбіції, жадібність, хіть і ревнощі.
What did you tell him?
I'm gonna take a billion dollars and aim it in your direction. Is this real?
This is real.
How can I be sure?
Велма очікувано провалилась. Новий серіал від ейч бі о отримав дуже низькі оцінки від користувачів. На томатах мультсеріал отримав п'ятдесят відсотків позитивних рецензій критиків і дев'ять відсотків позитивних відгуків глядачів. На метакритиці професійна оцінка Велми п'ятдесят дев'ять зі ста від критиків, критики все ж таки більш поблажливі, а оцінка глядачів півтора з десяти. На Ютубі трейлер мультсеріалу вже зібрав понад двісті шістдесят дві тисячі дизлайків проти десяти тисяч лайків. Критики назвали серіал банальним і посереднім, а глядачі його просто рознесли. Вони хейтять саму ідею історії Велми з дорослим рейтингом, відмічають низьку якість гумору і повну відсутність класичної загадкової атмосфери з сюжетів про юних детективів. Ну і фіг з ним. Операція «Фортуна» Гая Річі все ж таки вийшла на Росію, і росіянці вже мають змогу її дивитися, тому нікому не раджу йти на неї в кінотеатр. А Річі? А з Річі ми ще поговоримо. Поки без коментарів. У дві тисячі вісімнадцятому році під час зйомок бойовика «Примарна шістка» з Райаном Рейнольдсом у головній ролі, які проходили в Римі, стався прикрий інцидент. Операторським візком випадково задавили голуба. Це хтось зняв, а потім повідомив італійську владу. Мабуть, хейтери Майкла Бея, хоча кому може не подобатися Майкл Бей? В Італії голуби вважаються видом під охороною, і в країні є окремий закон, що забороняє вилов або шкоду диким птахам. Звинувачення висунули саме Майклу Бею, оскільки він був режисером і керував людьми на майданчику. Проте сам постановник заперечує всі звинувачення, наголошуючи, що його команда має докази, які підтверджують його невинність. Цікаво, які це докази? Фото з голубом та його сім'єю? Бей каже, що він любить тварин і ніколи б не заподіяв їм шкоди. Італійська влада пропонувала Бею заплатити невеликий штраф і врегулювати конфлікт, але він відмовився, оскільки не хотів визнавати себе винним у заподіянні шкоди тварині. Судовий розгляд все ще триває. У прокаті фільм «Вавилон». Лауреат премії «Оскар» Дем'ян Шазел збирає неповторний зірковий каст та запрошує поринути у Лос-Анджелес двадцятих років. Зустрічайте на великому екрані Бреда Піта, Марго Роббі, Дієго Кальву, Тобі Магуайра і Олівію Вайлд в епічній кіноісторії. Шалена розповідь про величезні амбіції та надмірну дозволеність розкаже про злети та падіння в епоху декадансу та розпусти в ранньому Голлівуді. Як завжди, дякую, що ви з нами. Дякую за ваші вподобайки та коментарі. Нагадую, залітайте у коментарі, я там теж буду, все відповім, розповім та поспілкуємось. Але, звичайно, більш детально спілкуємось у патронському чаті. До речі, дякую всім нашим патронам. Ви красунчики та красуні. Тепла вам, спокою та електрохарчування. Все буде Culturno, все буде Україна.